Всім мирного та доброго вечора, друзі! Сьогодні двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Як зазвичай, влог про господарство. Кому цікава ця тема, залишайтеся. Приємного перегляду. Так, молоді кури, молоді кури. Зараз, до речі, так, чого в мене спалах тут? Так, вісімнадцять сорок один. Їдять тут. Лушпинька, лушпиння їдять. Що хочу сказати, осінь то наближається, але спека не покидає нас, тому що двадцять восьмого серпня у нас буде тридцять сім градусів. Це дуже спекотно, на мою думку. Такого за моє життя такого ще не було. В мене, у нас тому такі справи. Подивіться. Ну що це таке? Я прибирав, прибирав, а тут знову безлад. Ой, Боже, чого це так? Ой, безлад і безлад в мене тут. Коли це двадцять другого я прибирав в серпні тут. Але, бачите, линяють. Кури линяють. В мене линяють кури. Бачите? Тут сьогодні теж було спекотно, скажу вам. Так як є. До речі, вчора було хмарно, передавали вчора вночі дощ. Не було дощу. Передавали сьогодні після обіду дощ. Не, не було дощу. У нас суха, у нас дощу немає, щоб ви розуміли, десь, десь днів двадцять уже немає. Одна спека, сухо дуже, немає дощів. Звісно, кури деякі вже лягли спати. Півень один із них. Друзі, я тут прибирав, тому я тут часто не дуже прибираю. Так.
Ця курка, ну от що ти робиш? Ну от чого ти стоїш? Дивіться, хто не знає. Пояснюю останній раз. Ця курка просто сидить, сиділа десять днів підряд на гнізді. Я її зганяв, нічого не допомагало. І тому я добре, що да, бачив такий спосіб, що на чотири дня, щоб вона тут була. Десь, а як це? І щоб вона тут в клітці, тоді вона відвикне. Тому, друзі, завтра, двадцять сьомого, двадцять сьомого серпня, я буду її випускати нарешті. Вона сьогодні вже четвертий, останній день сидить тут, і все. Ось така курочка. Тому такі справи. Хочу вам розказати одну новину. Кури вже десь уже дні всі, тиждень вже не несуться, ні одного яйця. Але сьогодні кури кудакали, але немає теж в гнізді ні одного яйця. Тому я не знаю, де вони несуться. Може, знайду, де вони несуться, а може, то побачимо, друзі, тому... але точно вони десь несуться в якомусь іншому місці. Тому такі справи. Довго шукати не прийшлось. Дивіться, п'ять яєць. Напевно, це ці оці дні. Я не знаю, вони раніше взагалі тут не неслись. Це вони що? Із-за того, що вона там сиділа, вже відвикли до того місця. І вже сюди їм захотілося, закортілося. Не знаю. Давайте заберемо. Я, я не знаю, що це таке з ними. О! Нарешті. Знайшли. Так скільки їх тут? Чотири? А я думала, що тут п'ять їх. Ні, нема. Але ж, може, іще десь є, я їх, їх може, просто не бачу ще. Не знаю, чому курам там захотілося нестися. Але я думаю, їм там сподобалось, напевно, дуже. А я вам дякую за перегляд. Всім мирного та доброго вечора. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па. Ставте вподобайки, кому сподобалось це відео. Так, зараз.